Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами навчимося тримати пензлик та олівець. Але спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова гра починається. 1, 2, 3, 4, 5. Черв'ячки пішли гулять. Раптом приліта папуга. Дзьобом черв'ячків він хопає. Хопає. Ой, не їм я черв'ячків. Полечу я краще до моїх малят. Ой, дивіться, хто це до нас прилетів?
Ой, привіт, привіт. Ой, дітки, я дуже рада вас бачити.
Папушка, а що це в тебе під крилом? Що це таке в тебе?
Я дуже хотів намалювати картину, а в мене нічого не вийшло. Що робити, не знаю. Допоможіть, будь ласочка.
Папушка, не хвилюйся, ми тебе зараз навчимо правильно тримати олівець та пензлик, і ти обов'язково намалюєш гарну осінню картину.
Ой, ой, підожди. А що в тебе на пальці? Що в тебе з пальчиком? Що там?
Ой, ти не хвилюйся, це не думай, що я поранила. Це в мене така наліпочка, це в мене наліпочка. А для чого вона, ти дізнаєшся пізніше. Беремо, дивись уважно, папушка, беремо олівець. Взяли олівець. А тепер беремо те, що ми з вами вже зробили із паперу, вкладаємо на долоньку, зажимаємо, затискаємо пальчиками. Бачиш, тепер наліпочка у мене, я її бачу, і ти бачиш. А тепер я кладу на цю наліпочку олівець і дзьобиком затискаю, і вже олівець нікуди не дінеться, але він буде лежати на оцій наліпці. Кладу, затискаю і притискаю до наліпочки. Бачиш?
Бачу, зрозумів.
О, молодець. А тепер подивись, як тримати правильно пензлик. У пензлика пензлик Складається із дерев'яної частини або пластикової і залізної. Ти повинен покласти так само, як олівець, кладемо на наліпочку, але залізна частина в нас залишається вільною. Тепер дзьобиком затискаємо, до наліпочки притискаємо, залізна частина залишається вільною. Можна малювати. І рученятка ти не забрудниш, і гарну картину намалюєш. Зрозумів?
Ой, зрозумів. Дуже дякую вам, Вікторія Вікторовна, і вам, дітки, я дякую.
Ну, тепер ми з тобою, мабуть, будемо кажемо до побачення і нашим діткам, і тобі, папушка, я кажу до побачення і дякую, що ти прилетів до нас на заняття. Дітки, до побачення.
До побачення, дітки.